Всім привіт! 29 липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами дренажно-фекальний насос. Показую його технічні, друзі, характеристики. WQD 10-8-055. Хто пам'ятає насоси Спрут, це той же, друзі, Спрут. Помінялась тільки назва. Недорогий да надійний. Як бачимо, тут чугун. Чугун, оця надійність, в якому плані він не ржавіє. Взагалі там, де вода, раніше був чугун, друзі. Он по вазі можете оцінити порядка 20 кілограм. Зрозуміло, що йде керівництво до експлуатації з гарантійним талончиком. Отака упаковочна коробка. Як бачимо, він отак, друзі, в пінопласті лежить. Так що, хто закаже перевізником, надійно він доїде до місця призначення. І отакий от, друзі, кабель. Тобто все готово. Підключили шланг для викачки. Да з допомогою троса чи вірьовки опускаєте в те місце, яке потрібно освободити. Досить гарна модель, надійна і недорога, що для нас багатьох немаловажно. Так що, кого зацікавило, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но написавши на Viber або зателефонувавши 063 426 10 10, я думаю, ви будете задоволені ціною даних насосів. Всім мирного неба да гарних покупок. 063 426 10 10.